Хвостата історія. Якось в сиву давнину, от послухай, друже, роздавали всім хвости, гарні і не дуже. Хтось узяв те, що дали, деякі просили, комусь зовсім не діставсь, хоч просив щосили. Хитрий лис чимдуж помчав, інших обігнавши, щоби на розбір хвостів першому попасти. Поки біг, розчервонівсь, встиг три рази впасти, тому й хвіст діставсь, що личив, рудий та пухнастий. Білка теж не забарилась, лиса наздогнала, довго в дзеркало крутилась, хвостик поправляла. Підійшов до гурту лев, гордо і велично, гриву пишну розтрусив і промовив зично: Я натура непроста, дайте вибрати хвоста. Довжина, щоб дозволяла замінити опахало, та щоб я в погожі днини малювати міг картини. І пішов додому лев малювать хвостом шедевр. А бобер сказав пихато: будувать мені багато, греблю, пліт, комору й хату, хвіст потрібен, як лопата. Півень захотів із пір'я, так волав на все подвір'я. А удав той відчайдуха: дайте й хвіст мені пов вуха. Лише зайчик запізнився, взяв того, що залишився. Цілий день перебирали хвостики гарненькі, хто короткі, хто довгенькі, пухнасті й гладенькі. Чи з хвостом, чи без хвоста, річ не в тім, малята, головне, щоб всяк навчився інших поважати. Чи з хвостом, чи без хвоста, значення немає. Мирно жити і дружити хвіст не заважає.